Наступне. Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація міст України. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. Від імені тисячі сімдесяти трьох муніципалітетів ми офіційно надавали зауваження і пропозиції і попередньо просили взагалі не виносити цей пункт. Є у всіх в таблиці наші зауваження і пропозиції. Я додатково до того, що було обговорення. Перший момент, надважливий момент. Національний регулятор – це арбітр, який має забезпечити рівні умови. На даний момент рішення, яке пропонується ен ка ер е ка пе, забезпечує нерівні умови виключно в бік суб'єктів електропостачання. В даному випадку у о, наших підприємств критичної інфраструктури, в першу чергу у водоканалів, виникла заборгованість через неврегулювання ен ка ер е ка пе питання тарифоутворення. Третій момент. Є ваш профільний закон щодо е, національного регулятору, і, відповідно, ви маєте забезпечувати рівні умови і виступати арбітром. Е, тому е, це рішення в такій редакції суперечить закону, суперечить Конституції, а пропозиції, які були озвучені по судам, будуть затягувати справу і відмикати людей від критично важливих послуг. Ми попросили виключити цей пункт, відповідно, винести за скобки питання критичної інфраструктури. Розподільчі рахунки і питання ПОНу знову ж таки підтверджує нерівні умови, тому що це зовсім інші обсяги оплати, ви нарощуєте борги і говорити про те, що це буде відповідальність суддів, парламенту, ми просимо так не робити. Це буде виключно відповідальність національного регулятора. Тому звертаємося від імені тисячі сімдесяти трьох громад. Виключіть, будь ласка, суб'єктів критичної інфраструктури, які надають комунальні послуги. Чим виконайте свій закон і обов'язок як національного регулятора. Дуже дякую за увагу і сподіваюся все-таки на об'єктивне рішення, розумне рішення, логічне рішення, а не те, що тут ми сьогодні слухаємо відхилити, відхилити, відхилити і відхилити. Питання по боргам не вирішено через тарифоутворення. Не штовхайте на нарощення нових боргів, не відключайте людей в громадах, які щоденно під обстрілами, в угоду окремих суб'єктів щодо отримання додаткових коштів.
Дякую. Наголошую, що ніхто не відключає об'єкти критичної інфраструктури. Мається на увазі, що законом України визначений порядок, яким чином буде фінансуватися, яким тобто не фінансуватися, яким чином буде продовжуватися постачання електричної енергії для суб'єктів критичної інфраструктури. А саме необхідно відкрити спецрахунок, і постачальник останньої надії буде постачати електричну енергію стільки, скільки потрібно. Це законом визначено. Тому а, І комісія дійсно це є незалежний арбітр. Я хочу наголосити, що на даний момент перед постачальником останньої надії об'єкти критичної інфраструктури заборгували більше шести мільярдів гривень. Звертаю вашу увагу, що по частині цих суб'єктів критичної інфраструктури оплата за останні півтора роки складає нуль гривень. Не, наприклад, одне з підприємств винна три і сім, наростило борги в розмірі три і сім мільярда гривень, при цьому оплата за електричну енергію склала нуль цілих нуль десятих гривні. Я не вірю про те, що, про те, що це підприємство не було на підприємстві, е, яке спожило три на три мільярди гривень електричної енергії, немає ні одної гривні, яку можна заплатити за електричну енергію. Тому на даний момент ми намагаємося збалансувати, і законода-, закон нам дає цю можливість, і закон е, дав нам можливість перейти на спецрахунки, об'єкти критичної інфраструктури перевести на спецрахунки, і для цього ми якраз і унормовуємо свої нормативно-правові документи. Тому пропозиція ваша відхилена. Далі, те Дніпро.
Дуже, дуже дякую. Рішення по водоканалам, які є ліцензіатами ен ка ер е ка пе, це повністю ваша сфера відповідальності. Борги – це через відсутність рішення ен ка ер е ка пе.
Зараз воно обговорюється, я думаю, що воно буде врегульовано. Далі. Дивіться, значить, предмет регулювання даної постанови і даного пункту ми говоримо про, ми говоримо про те, що зараз не змінюється, ми не забираємо у вас право отримати ухвалу суду. Ми говоримо про те, що суд повинен оцінити ваші доводи. І він це робить протягом двох днів. Законодавством України це визначено. Не просто подали заяву до суду, а мається на увазі, що суд повинен її ще оцінити. Це, про це йде мова. Дякую. Е,
Я перепрошую, мова йде не про це, мова йде про те, що ен ка ер е ка пе порушує принцип презумпції невинуватості і порушує Конституцію в плані судової гілки влади. Зараз так не відбувається, як ви пропонуєте. Ви пропонуєте, щоб без суду просто відключали, е, і тому вам колеги з сектору задають запитання, хто буде нести за це відповідальність. Саме колеги з сектору, для кого ви робите е, цю постанову. От що ви пропонуєте. Тому я і кажу, що це має бути виключено не тільки тому, що порушує ваш профільний закон, а й порушує Конституцію України. Розумієте, в чому суть?
Ви пропонуєте без суду відмикати всіх і вся на підставі незрозумілих даних. І те, що ви говорите про суди, вибачте, будь ласка, почитайте Кодекс адміністративного судочинства, почитайте ко-, господарський процесуальний кодекс і інші кодекси. Те, що ви пропонуєте, це жах і анархія. І це персональна відповідальність буде ен ка ер е ка пе, на чому ми наголошуємо. Не перекладайте це ні на парламент, ні відповідно на суди, ні на інших суб'єктів. Це ваше виключне рішення. Ви щойно відхилили абсолютно всі пропозиції всіх суб'єктів і використали нерівні умови, підтримали тільки одну сторону, абсолютно всі. І це вже є теж порушення відповідно, на яке я хочу наголосити і внести в протокол щодо заангажованості.
Окей, дякую за вашу позицію, Олександре.
Пані Олеже, а скажіть, будь ласка, ще таке питання, Роман Гученко.
Значить,
От у нас зараз проходять громадські слухання, да? От наскільки я знаю, там проходять громадські слухання в громади, да, в громади запитують: громада, ви підтримуєте це питання чи не підтримуєте? І присутні на громадських слуханнях голосують, і це заноситься в протокол, да? А на сьогоднішній день у нас громадське слухання чого відбувається? Е, мої колеги, я їх повністю підтримую, подали вам пропозиції, да? І ви нас зібрали для чого? Для того, щоб сказати, ми відміняємо і все. Вам зараз вся Україна майже, да, говорить про те, що ви займаєтесь, не тільки займатися. І дуже, дуже хочу зрозуміти, що ви таке, ну, мати такий характер, як у вас, я вибачаю за емоції, да? Вам все рівно, що вам тут розказують. У вас є своє, да? От щоб зрозуміти, як у вас відбувається громадське слухання, можливо, в, в документах ен ка ер е ка пе громадське слухання відбувається якось по-іншому. Я пам'ятаю, як пан Городецький проводив громадське слухання, от такого там не було, да? Як зараз, те, що, те, що, те, що, те, що, від, те, що відбувається зараз. І дуже б хотілося, по закінчу, коли ви будете закривати це засідання, да? Е, скажіть, будь ласка, під запис, що саме ви будете писати проєкт е, рішення, резолюції громадських слухань, щоб ми всі почули і зрозуміли, що далі робити. І ще вас дуже хочу попросити. Ми нам закінчили з управителем, ну десь ще місяць зібрати документи, да? Але нам не хочеться того робити, але ми маємо, ну, ми другого виходу не бачимо. Зараз е, я не, якби, не то, що я там зараз хочу на вас тиснути, просто ставлю вас до відома. Ми до вас вже декілька разів зверталися, це зараз не по темі, врегулювати питання багатоквартирних будинків. Ви не читаєте навіть те, що прийняли до вас, поки ви прийшли в ен ка ер е ка пе, ви нехтуєте рішенням судів.
От я вам кажу чесно, протягом півтора місяця, я думаю, навіть Асоціація міст нас підтримує, ми будемо писати звернення до Кабінету міністрів, оскільки на вас немає на кого жалітися, е, щодо тих фактів, які нам вже відомі, які е, протиречать е, чинному законодавству, навіть тих правил, які ви, які, які ви написали, і будемо писати скаргу на Кабінет міністрів щодо розгляду діяльності взагалі ен ка ер е ка пе, те, що зараз відбувається. Тому що те, що зараз відбувається, навіть немає слів до виразу. Дякую.
Дякую за вашу позицію. А, В Укр- Ен К Р К П відбуваються відкриті обговорення. Е, Це відповідно до порядку. Ви, Романе, е, прекрасно його знаєте. Якщо не знаєте, можете ознайомитися. Тобто ми діємо в межах регламенту і відповідно до о, нашого порядку на громадських, на відкритих обговореннях, е, м, скажімо так, е, не передбачено голосування учасників відкритих обговорень.